Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо на таку цікаву тему, що таке реальність. Реальність – це насправді не щось зовнішнє, не подія, а це світ, який знаходиться всередині вас. Чим цей світ сформований? Або коли ви пробуджена людина і знаходите відповідь на запитання «Хто я?», то світ всередині вас формується вашим досвідом, в тому числі вашим духовним досвідом, і він стає реальним. А коли ви живете в світі, так би мовити, своїх хибних переконань, в світі своїх ілюзій, то ви живете в нереальному світі, розумієте? І ваша реальність абсолютно не відповідає істинній картині світу. Ось чому треба пробуджуватися. По тій простій причині, що реальність – це не подія, це не те, що там відбувається довкола вас, це те, що відбувається всередині вас. А воно всередині вас відбувається реальним тільки тоді, коли ви знаходите оцю відповідь на це головне для всіх нас, людей, запитання «Хто я?». От. Тому починайте завжди з себе. І ви будете жити в реальному світі, коли ви наповните себе істинними знаннями, знаннями про самого себе. Ви фрактал Бога, за аналогією, весь світ виглядає абсолютно точно так і влаштований точно так же, як і ви. От, сформуйте свою реальність, яка відповідає божественним законам, яка відповідає принципам, на яких створений цей світ. І з вами все буде гаразд, ви будете жити в реальному світі. Ви не будете ганятись за якимось примарами, ви не будете служити там своїм амбіціям, а ви будете відповідати своїй істинній суті. А наше з вами призначення не тільки просто прожити скільки-то років, проіснувати, там, збудувати дім, виростити дуба, от, або сина і посадити дуба. Ні, це абсолютно зовнішнє. Наше з вами призначення – всебічний розвиток, щоб ми, коли завершиться наш земний план, прийшли туди до Творця, збагачені абсолютно новим унікальним досвідом, якого більше ні в кого немає. Це перша, а друга задачка наша – навчитися бути щасливим. І ось коли ми навчимося бути щасливим, коли наш внутрішній світ реальний, реальний, ось тоді ми можемо говорити про те, що наше життя вдалося, бо воно відповідало реальній картині світу. Ми жили в реальності, а не в ілюзії. Ще раз нагадую, що реальність – це не подія.
А це ваше сприйняття. Навчіться себе розуміти, і все, вам більш нічого не треба. Всі ваші мотиви будуть правильними, ваше життя буде відповідати божественним законам і принципам так званій нагвальній проекції Всесвіту. І ви будете жити в реальності, тобто в реальній дійсності, а не в ілюзії. Чого я вам і дуже, і дуже бажаю всім, тому що мені довелося бачити дуже багато людей, які опинялися вже на межі свого життя, і коли вони озиралися, практично всі стають пробудженими в цей час, коли вони озиралися на своє життя, вони хапалися отак за голову і говорили тільки про одне, про те, що їхнє життя просто було невдалим, вони не тим цінностям служили, не за тим ганялися в цьому житті, і тому, власне кажучи, окрім розчарування, їхнє життя не принесло їм нічого. При тому дуже велика кількість людей серед тих, про кого я говорю, це люди достатньо успішні зовні. Тому навчіться жити в реальній дійсності, а це все опирається на ваше усвідомлення. Якщо ваше усвідомлення буде істинним, ви будете жити в реальності. Цьому ми і навчаємо в нашій академії. Приходьте, навчайтеся, розвивайтеся. Досвіду достатньо, чверть століття позаду цього духовного досвіду. Кожен день, не то, що ми там епізодично входимо в духовну сферу буття. Ні, ми постійно з нею взаємодіємо 24 на 7. І сьогодні, і вчора, і 20 років тому назад, і 25. Тому приходьте, навчайтеся. Для вас це дуже важливо. Навчіться самі, навчіть своїх дітей жити в реальній дійсності. Розумієте? Тому що ілюзії приводять тільки до одного, до гіркого розчарування. А це не те, заради чого ми навчаємося. Все-таки тільки коли ви навчитеся жити в реальній дійсності, ви навчитеся бути щасливим. А це перше запитання, яке вам задають, коли ви проходите до своїх кураторів після закінчення існування ось цього тіла. Ти навчився бути щасливим? Ні. Значить, ось, дорогенький, тобі душа хай підведе підсумки, ось тобі куратори, вони тобі мізки вправлять, і вибереш ти наступне втілення більш жорстке, ніж попереднє, для того, щоб все-таки, не дивлячись ні на які зовнішні обставини, ти створив правильну реальність для себе. А вона формується тільки твоїми думками і твоїм сприйняттям. До наступних зустрічей. Бережіть себе. Намасте.